Тому що мого тата звати Андрій.
Втрати?
Зараз все розкаже Іра.
А, ворота. А, все. А чого це? Це типу така, ну що, традиція чи що?
Який хотів залицятися до дівчини.
Вся сім'я в зборі.
Ага, добренько, все.
Я щось не поняла.
Здається, що всьому.
Дівчини роблять, це більше для того роблять, щоб позлити її тата.
Гадання робити Мілана була.
Свій черевик.
І воду вони мали нанести з колодязя в роті.
Здається, схоже до черевика, що Іра казала.
Півня, нехай назвемо півень.
А, це півень? А, я щось почула кота.
Ваші петухи що робили?
Раз почула слово когути, я не гадала, так, розумієш?
Когути?
В цей період спілкувалися з своїми помершими родичами. Страшно. Я до Еліни їздили спеціально, щоб гадати. Відьма.
Що це можна і поліцію викликати вже.
2,5 метри, всяку таку штуку.
Чоловіка.
Або щось.
Тарілку з водою.
Такі були традиції там, знаєте, ну, погляд на ці всі речі.
Зразу тебе
23, і такі вже опа. Але ти дивися, як різко сім'ю побудувала. Заміж, це само собою.
Андріївські вечорниці і.
Всі святкують, бо в них свято, Андрій.